Які підтримали нас і дали нам грант, тому що без них у нас би не вдалося запустити бізнес і е, робити так, щоб нашою продукцією користувалися не тільки на Звенигородщині, але ми відправляємо у прифронтові міста людям, які потребують допомоги. Там зараз, ну, цієї продукції майже немає. То ми дуже по мінімальній ціні їм відправляли, багатьом відправляли просто, тому що дуже складна ситуація у людей. І ми пишаємось цим, що ми можемо в цей складний час допомагати нашим співгромадянам. Знаєте, завжди також мене підтримує така думка, фраза, вона звучить так. Якщо тобі комфортний дискомфорт, то світ – твій ігровий майданчик. В твоїх руках книга і те, чим її написати. Та, і ця ось фраза, знаєте, допомагає рухатись, і незважаючи на те, що складно, ти розумієш, що якщо вірити, в тебе все вийде. Вірю також, що кожен, хто хоче починати власну справу, якщо він ставить цілі і дійсно сильно бажає займатися улюбленою справою, у них все вийде. Дякую за увагу.
Юрій, дякуємо. Дуже просто, дуже натхненно. Спасибі тобі, по-перше, що приїхав, тому що ти у нас найдальніший спікер. Це прям Звенигородка, це ого. У нас цього року ти такий, знаєш, ми хотіли тобі зробити такий подарунок, е, обрати е, з цих книг, із цих квитків щось собі, що тобі подобається. Але не поспішай брати е, Іларіона Павлюка. Ти тут приїхав е, зі своєю дружиною, ви можете сьогодні сходити на лісову пісню, раптом ви захочете, у нас вистава прекрасна тут буде. Все, тепер я не тисну. Друзі, і ще одну хочу показати.